Олександр Недашковський повернувся у спорт після поранення на Донеччині, брав участь у численних змаганнях та виборював золоті медалі. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий військовий був на фронті. Потім, розповідає, займався підготовкою особового складу. А на початку повномасштабної війни Олександр повернувся на передову у складі дев'яносто третьої бригади.
Починали все на Сумщині, да. Охтирка, Тростянець. Це основні такі були спочатку напрямки, далі пішли вже трохи нас перемістили, там була Балаклея, потім Ізюм, потім вже Соледар. Було дуже важко на всіх напрямках.
Під Соледаром у серпні дві тисячі двадцять другого Олександр отримав поранення. Розповідає, спочатку його евакуювали до Бахмута, потім до Дніпра, лікувався в Києві. Військовому ампутували ногу. Олександр каже, за два місяці після травми вже став на навчальний протез.
Ти коли отримуєш таке поранення такого роду, ти розумієш, що твоя, твоє життя змінюється, і змінюється воно дуже кардинально. Ти, те перевертається все в голові. Я тримався, нормально тримався, тримався як на піднятий, припіднятий дух, у мене завжди був такий піднесений настрій, я старався.
Усе життя, ділиться Олександр, займався різними активностями. Тож вже у грудні дві тисячі двадцять другого повернувся у спорт. Спочатку це були змагання «Київ незламний», потім військового запросили взяти участь у іграх нескорених у Львові.
З'явилось дуже багато знайомих, гарних тренерів, які мене направили, які мене підготували. Зайняв друге місце у плаванні на, на п'ятдесят метрів вільним стилем, ну, в своїй категорії, і третє місце у веслуванні на, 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 на тренажері. Але до складу збірної я не попав.
Олександр проходив реабілітацію і в Америці. Тоді ж почав підготовку до змагань повітряних сил С Ш А у Лас-Вегасі для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення. На відборі до збірної України чоловік посів призові місця, а далі готувався з командою. Каже, тренування проходили тричі на день. На змаганнях показав результат.
Була кульова стрільба, було і плавання, п'ятдесят метрів вільним стилем, сто метрів вільним стилем, е- і естафета чотири по п'ятдесят метрів вільним стилем. Плюс було веслування на тренажерах на одну хвилину і на чотири хвилини. І командний – це волейбол сидячи. І у всіх цих дисциплінах я виграв, виборов всі золоті медалі.
Військовий виборов сім золотих медалей. Каже, у спорті намагається завжди досягти максимуму, тож їхав лише за призовими місцями.
Ти змагаєшся серед своїх, з такими самими, як і ти. Вони отримали там поранення, хтось там травми під час військової служби. І ти розумієш, що життя продовжується, що нічого не втрачено. І ти побачив трошки світ, побачив, яке відношення в тих же самих Сполучених Штатах до військових, як вони живуть, як ми, як ми можемо жити.
Зараз Олександр організовує спортивні заходи в пам'ять про полеглих військових. Каже, хоче, аби на Дніпропетровщині більше підтримували ветеранський спорт. Чоловік планує потрапити до паралімпійської збірної з каное. Додає, впевнений, що все вдасться, адже не звик здаватися. Вікторія Пінчук, Юрій Тиний, Суспільне, Новини Дніпро.